Поєдинку сьогоднішнього ігрового дня, в якому QODERS та Agiliway, представники мастера IT-ліги, позмагаються за звання сильніших та Андрій Павлик. Вони зараз у грі захищаються. Олег Данилович у воротах Данильченко ледь не пропустив провести на майданчик. Зараз чудовий фінт від Труша, той пробиває стійко, який момент був уже відіграти у обороні футзалістам Agiliway. Передача, забивати можна! Дуже близьким був. До речі, пригадую я гру Agiliway проти Елекс. Як же ж чудово десь на куражі грали підопічні Станкевича. Гол! Труш! Браво! 1-0! Віддав Круковський, Труш без вагань поцілив у дальній кут воріт Андрія Данильченка. Якийсь мав би перегравати свого суперника. Команда Пука. Гол! Синишин! Браво, Іван! Хлопче, що ж ти робиш? Обмінюються команди голами в дотик. Позиції. Удар по воротам. Гол! Браво! 2-1! Дуже довго роздумували футзалісти Agiliway. Бачу дуже рідко. Тобто, коли хлопці не знаходяться у стінці, там, можливо, хтось і один стояв. Але без свистка. Гол! 3-1 Круковський виймає. Посипався Agiliway після цього стандарту, який забив. Зоні. Синишин, віддайте ж йому м'яч, але поки що без цього. Данилович пробиває по воротам. Удар Синишин, гол 3-2. Іван оформлює дубль. Інтрига буде жити. Відбор. Непогано, Ветошко, віддай же на Круковського. Ігор на ударній позиції, покотив на Павлика, той б'є і забиває. Ні, це навіть не Андрій Павлик, а Юрій Труш, який оформлює хет-трик. Браво! Круковський головою. Ветошко опустив м'яч на землю. Круковський, віддайте на Труша, щоб той оформив покер. Труш, гол! Юрій Труш сьогодні забиває все, що просто летить у ворота.
Повертаємось з великим задоволенням на перегляд другого тайму. Захищається Круковський, Труш, Павлик. Волос у воротах, зараз спокійний опонент. Данилович покотив на Синишина. Синишин. Гук, удар над поперечкою. Не було. Атака ліворуч через Копака. Копак ледь не помилився. Без фолу зіграв Круковський. Ветошкові віддайте. Ветошко! Удар, гол! Браво, Володимир Ветошко! 6-2. Йде відпочивати 21 номер. Сьогоднішніми чотирма голами може надалі рухатись до чогось більшого. Передача не проходить. Без Нестеровського, ще раз нагадаюся, Agiliway виглядає не настільки якісно. Синишин, гол! Хет-трик Івана Синишина. Так, він тут вибиває справжній страйк. Я не знаю, чи він так хотів завдати цього удару. Він уже використав свій тайм-аут, він хотів підсказати щось команді. Ветошко! Який шедевр від Володимира! Так у падінні лежачи зараз пів. Перекотив ліворуч на Романа Копака. Копак далі. Олег Данилович. Передача, удар не по. Синишин і компанія. Зараз фолить. Сьомий номер. Ну, до нього сьогодні жодних зауважень. Голу немає. Крукович. Він хоче лише наздогнати, мабуть, у сьогоднішній гонці бомбардирів Юрія Труша. Удар по воротам. Гол! Ігор Круковський забиває. Не зумів рятувати Данильченко своїх партнерів. До звитяг над нашим основним ворогом. Удар! Гол! Данильченко! Все ж таки ми побачили 12 голів у цьому поєдинку. Ось я особисто. Верхньої шестірки, але потрібно буде надалі попітніти. Цей вечір для вас відкоментував Олег Чунес. Бережіть один одного, допомагайте близьким, ну і знайте, з кожною новою секундою ми наближаємось до нашої головної перемоги.